Тихенько осінь падала на плечі, і вітер грався золотавим листям. Вона йшла беззахисна, маленька, сховавши під плащем тоненькі крильця. Рюкзак, підручники, картата кофта, термос із чаєм, скромний бутерброд. Попереду і друзі, і уроки, попереду життя, повне пригод. Дзвенить дзвінок, у школу забігає, у коридорі шумно, дітлахи. Дівчата йдуть, чомусь її штовхають. Звучить холодне, чуєш, геть іди. За парту тихо скромно присідає. Чому все так? Вони ж такі, як я. Душа маленька, виходу шукає. На волю рветься зрадниця сльоза. Ні, не заплаче, ні, вона не може. Не має права. Соромно при всіх. Налагодиться все, вони ж хороші. За мить, здається, і урок пробіг. У класі шум, усі про щось говорять. Вона сама сидить біля вікна. Отак проходять миті, дні проходять. Чомусь вона між ними не своя. Сміється хтось, а їй здається з неї. І через хвилювання низький бал. Хоча у неї і думки, ідеї, та не потрібні тут, бо тут є план. Ніхто не чує те, що їй цікаво. Не бачить тих гірких, болючих куль.
Ти інший, ось, тобі клеймо лукаве. Ти пустота, ти серед інших нуль. Вона в куточку термос відкриває, п'є чай, жує свій скромний бутерброд, а крильцята під светриком ховає, щоб вберегти від болю і незгод. Пройдуть роки, вона розпустить крила, відкриє свої істини, думки, казатимуть, яка вона щаслива, їй таланить, ректимуть язики. Та лиш вона нікому не розкаже, як було важко битися об стіну, як замерзала під тягарем, що скажуть, і як же довго гнала пустоту. Та лиш вона, на самоті зоставшись, згадає той шумний самотній клас, де я крила вберегла колись, сховавши, щоб підійняти, як наступить час.